Руслана, напевно, ти не даремно на прийнятті на честь Дня Канади, тому що з Канадою в тебе пов'язано багато. Безліч разів ти гастролювала Канадою, співала для української діаспори, тебе там чекають завжди, гарно приймають.
Перший мій концерт в Торонто ознаменувався величезною зливою, просто тропічною. Це був на після е, моєї перемоги на Євробаченні е, величезний е, фестиваль. І в центрі Торонто стояла величезна сцена, і прийшло п'ятдесят тисяч людей. Це було просто неймовірно багато людей. І почалася злива. І е, кінець концерту, я пригадую, виходить поліція і просто стає позаду, тому що вони розуміють, що треба вже завершувати концерт, бо вже таймінг був. Але злива зупинила нам шоу, ми мусили перечекати зливу і вже тоді розпочати. І уяви собі, перший концерт Руслани в Торонто. Ми, значить, в костюмах, шкіра, і позаду, знаєш, такий ряд поліції, всі такі стоять і чекають з таким, знаєш, озброєнням, чекають, коли ми закінчимо. Але вони не зупинили концерт, і ми їм були за то дуже вдячні.
Виступала у Канаді, був час і поподорожувати. Де подорожувала? Була на Ніагарському водоспаді, піднімалася на е, вежу у Торонто.
Ти вже все сказала за мене, а насправді дійсно я була на Ніагарі і не один раз. Там мене не годні було відірвати від Ніагари, тому що то був мій драйв, звичайно, це була моя атмосфера. А ми були Ukraine Village. Це є унікальний музей, де показано, як перші українці, які приїхали, як вони робили собі помешкання. І там дуже-дуже такі автентичні є, навіть і з Гуцульщини такі хатки. Тобто люди везли з собою не просто паспорти чи гроші, чи м, якісь речі, вони везли з собою весь дух України.
Київське Пирогово, але у Торонто.
І це дуже цікаво, бо там є перші поселення взагалі, там такі майже як земляночки, що люди навіть не мали грошей, і вони дуже важко жили, але ну, на це дійсно важко дивитися, розуміючи, як тяжко люди заробляли гроші, шукали кращої долі. А я була вражена найбільшою писанкою, як ти знаєш, в Канаді є найбільша писанка у світі, і це дійсно вражає, вона дійсно виглядає коштовно, дуже така неймовірно, ну, це витвір мистецтва.
Сьогодні ми на святкуванні Дня Канади в Україні. Ти була на святкуванні Дня Незалежності України у Канаді. Як святкують українці День Незалежності у Канаді?
Ти знаєш, це виглядає культово. Вишиванка однозначно всі, причому різних версій. Люди будуть мати вишиванки на авто, вони всі будуть брендовані жовто-блакитним. Це буде обов'язково всі страви, як на Різдво, <laughs> всі дванадцять страв. Вони роблять величезні паради. Ці паради виглядають так, що це йде велика промоція, хода така, і це люди організовують якомога видовищніше. Запрошуються вершники, і якісь авто беруться дуже такі, знаєш, майже з музею, такі антикварні, і показують, і співають, і це виглядає просто вау. Гімн України звучить, мені здається, в Канаді просто як поп-пісня, тому що її знають просто всі. Якщо ти заходиш в магазин і говориш там між собою українською, то кожна третя людина тобі скаже «Слава Україні!».